один – це один із найвідоміших основних бойових танків Західної Європи після Другої світової війни. Нижче повний огляд його історії, технічних характеристик, модифікацій та бойового застосування. Загальна інформація. Назва LEOPARD один. Країна розробки – Федеративна Республіка Німеччина. Розробник Porsche. Виробник Krauss-Maffei. Роки виробництва тисяча шістсот п'ять — тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Тип – основний бойовий танк О Б. Історія створення. Після Другої світової війни Бундесвер армія спочатку використовувала американські танки М сорок сім і М сорок вісім Patton. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках стало очевидно, що потрібна власна машина – швидша, маневровіша і технологічніша. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Ф Р Н почала спільний проєкт з Францією та Італією під кодом Europanzer, але згодом країни пішли своїми шляхами. Німці розробили LEOPARD один, який став на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Основна філософія танку – open quote, краще швидкість, мобільність і точність, ніж надмірна броня. Німці вважали, що броня все одно не витримає сучасних протитанкових боєприпасів, тому зробили ставку на рухливість і вогневу міць. Технічні характеристики, базова версія, параметр, значення, бойова маса сорок-сорок два тонни. Екіпаж чотири, командир-навідник, заряджаючий, механік-водій. Довжина з гарматою вперед дев'ять цілих шістдесят чотири метрів, ширина, висота вісімдесят два метри. Озброєння сто п'ять міліметрів гармата Royal Ordnance L сім три. Додаткове озброєння два цілих шістдесят два міліметри кулемети М Г три. Боєкомплект шістдесят пострілів, п'ять тисяч п'ятсот набоїв для кулеметів. Двигун дизель М Т У М Б вісімсот тридцять вісім К М п'ятсот вісімдесят К Ф. Швидкість до шістдесяти кілометрів в годину. Запас ходу близько шістсот кілометрів. Броня сталева товщина до сімдесяти міліметрів, лоб корпусу. Основні модифікації. LEOPARD один А один додано гідравлічну стабілізацію гармати, тепловий кожух на стволі, поліпшений приціл. два один А два – нова башта з посиленою бронею. LEOPARD один А три – повністю нова зварна башта, кращий захист. LEOPARD один А чотири – цифрова система управління вогнем, покращені прилади спостереження. п'ять LEOPARD один А п'ять – глибока модернізація тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Новий приціл М С вісімнадцять, лазерний далекомір, нічне бачення, покращена електроніка. LEOPARD один А шість – експериментальна версія з додатковим бронюванням, не пішла у серію. Експорт і використання. LEOPARD експортували до п'ятнадцяти країн, серед яких Канада, Австралія, Бельгія, Данія, Норвегія, Італія, Греція, Туреччина, Чилі, Бразилія, Аргентина, Нідерланди тощо. Загалом було вироблено понад чотири тисячі сімсот танків LEOPARD один усіх версій. Бойове застосування. LEOPARD один не часто брав участь у масштабних війнах, але застосовувався у Балканських конф.